Я вас слухаю.
Я капітан Гончар, а це судмедекспертка Гончар. Ми вам телефонували щодо зустрічі.
Так, звісно, які у вас є питання?
Коли ви востаннє бачились із братом?
Ну, насправді ми з ним мало спілкувалися. У нас були не дуже добрі стосунки. Тому 2 тижні тому я привітала його з днем народження, і на цьому все.
Чим ви займалися учора увечері?
Десь до самої комендантської я працювала з дизайнеркою. Я планую робити ремонт. Планувала. Звісно, тепер спочатку похорон. Толя, знаєте, так і не нажив власної родини. Ми з сином єдині його родичі. А Толя і Ваня навіть зійшлися до любові до цих єдиноборств.
Дизайнер може підтвердити ваші слова?
Капітан Гончар, ви мене в чомусь підозрюєте?
Ми маємо все перевірити за протоколом.
Ось, будь ласка. Номер дизайнерки, можете задзвонити. Я просто в шоці. Підозрювати мене у вбивстві власного брата?
Даруйте, це стандартна процедура. Ми маємо ще поговорити з вашим сином.
Будь ласка, проходьте, він вдома.